Я готовий. Ви, будь ласка, трішки змістіться ось так.
Угу.
Дивитесь на мене. Представтесь, будь ласка, спершу.
Е, поліцейський начальник сектору контролю за обігом зброї на посаді капітан поліції е, Гловацький Андрій Васильович. Е, насамперед дуже дякуємо організаторам цих змагань, е, що дають нам можливість е, у вільний від роботи час і не тільки е, переключитися на спорт, ну, тим більше ви знаєте, що спорт багато в житті відіграє велику роль, так як і псих-, психічного, фізичного стану, для емоційності, де насамперед люди показують здібності свої, як і психологічні, і фізичні. І в цьому процесі легше адаптуватися до будь-яких подій, які відбуваються в житті.
Е, Власне, ви сьогодні мали грати другий матч, однак не приїхала команда, але ви вже грали в першому турі.
Так, в першому турі.
Е, Розкажіть, проти кого грали, як зіграли, які от емоції були після цього матчу, і після того, можливо, якісь плани пос- е, побудували на турнір.
Е, ну, плани завжди є на турнір. Для того створюються турніри, щоб, е, по-перше, наіграти даже склад е, свій футбольний. Так, я не думаю, що це будуть останні змагання на такому рівні. Е, перший тур у нас був з Національної гвардії, ми виграли шість три. Е, жарко. Тут е, трішки, здається, і, і вечір, і п'ять вечора, і шість, але все одно жарко. Поле дає свої, наприклад, е, випаровує. Е, Я скажу, що взагалі такі змагання супер. По двадцять хвилин є повноцінних два склади, де можуть люди мінятися, сам перед і проявити себе, і більш наіграти, і тим більше більш фізично підготуватися до інших матчів.
Якщо говорити про вашу команду, скільки там е, саме учасників в команді, і якщо, от, можливо, так е, по званнях сказати, яке от з найменшого по найбільше, хто є в команді, було б цікаво дізнатися.
Ну, скільки у нас дванадцять чоловік в команді, заявка дванадцять чоловік. Е, всі, ну, я не, ну, по-перше, не буду говорити, хто на яких посадах де працює і при якому званні, але,
Ну, можливо, якісь звання, ми ж не не будемо говорити про те, хто саме, а просто от таке там, можливо, з... Я просто не знаю в поліції, як <laughs> правильно посади, ну не посади, а звання.
ну, підполковник поліції Володимир Поліщук.
Це найбільший, хто цей підполковник.
Да, да. Ні, у нас, якщо у званнях, хто в команді грає, мається на увазі, підполковник поліції Володимир Поліщук.
Так, так, най- найвище звання. Ну, розкажіть ще детальніше про те, от які ви, ви вже трохи згадували про плани, але от перше місце чи як гадаєте, вистачить сил от після першого матчу?
Ну, я скажу, що я думаю, що кожна команда насамперед собі створює якусь мету і найвищі нагороди взяти взагалі не тільки в цьому турніру, а й в інших турнірах. Ну, тому є і вони змагання, щоб бути першими і лідирувати.
Чи були і якісь